Всім привіт! Сьогодні готую класичний чізкейк з полуничною хмаринкою. Перше, що ми зробимо, це спечемо основу. Саме спечемо, ми не беремо готове печиво. Для його приготування нам потрібно дев'яносто грамів масла, вісімдесят грамів цукру, двадцять грамів крохмалю та сто п'ятдесят грамів борошна. Висипаємо цю масу до масла і її потрібно дуже гарно вимішати. У нас повинна вийти така суха крихта. Вимішуємо до того стану, доки масло гарно об'єднається з сухими інгредієнтами. Тоді ми додаємо одну столову ложку води та далі ще раз гарно вимішуємо. Я повторюю, нам не потрібно збити тісто, нам потрібна така гарна суха крихта. Вона має вийти ось такою, як у мене на відео. Тісто повинно збиратися в такий комочок, так? Але нам не потрібно його збирати. Ми саме його розпушуємо та прибираємо в холодильник мінімум на одну годину. Потрібно порізати кубиками помиту полуницю сто грамів, додати до неї столову ложку цукру та відправити варитися десь п'ятнадцять хвилин після закипання на середньому вогні. Крихту нашу викладаємо на деко та випікаємо при температурі сто сімдесят градусів десь приблизно двадцять хвилин. У нас повинна вийти така золотава скоринка. Ось як у мене на фото, можна, щоб вона була трішки-трішки світліша. Полуницю ми прибираємо з вогню та даємо їй охолонути, після чого пробиваємо блендером для того, щоб маса була однорідною. Додаємо до неї одну повну чайну ложку кукурудзяного крохмалю. В тісто, до речі, теж крохмаль брала кукурудзяний, саме в холодну полуницю, інакше крохмаль зіб'ється грудочками. Та при постійному помішуванні доводимо цю масу знову ж таки на вогні до загустіння. Це коли охолоне, стане густішою. Далі потрібно розтопити шістдесят грамів масла та пробити блендером двісті грамів нашої крихти. З'єднати ці дві маси та викласти у форму діаметром двадцять сантиметрів. Я роблю е, чізкейк без бортиків. Якщо ви будете робити чізкейк з бортиками, вам потрібно буде взяти е, всю нашу крихту, так, і десь вісімдесят-дев'яносто грамів масла. Нам потрібно, щоб ця маса була волога. Запікаємо при температурі сто сімдесят градусів десять хвилин і даємо охолонути. Далі робимо саму основу. Перше, що нам потрібно, це сто мілілітрів вершків змішати з одною повною чайною ложкою крохмалю. В мисці ми з'єднуємо шістсот грамів крем-сиру, сто п'ятдесят грамів цукру та два яйця. Цю масу нам потрібно дуже гарно перемішати до однорідної консистенції, щоб ніде не було ніяких комочків.
Маса повинна бути дійсно дуже гарна і гладка. Краще це робити руками, тому що міксером ви трішки, ну скажімо так, зіб'єте крем-сир, так, і він вийде не тієї консистенції, що нам потрібно. Тому просто вручну гарно перемішуємо. Також це можна зробити, наприклад, металевим вінчиком. Я спочатку мішала ложкою, потім трішки домішувала металевим вінчиком, тому що так маса виходить більш однорідною. Далі вливаємо до маси наші вершки з крохмалем і, скажімо так, вмикаємо ручний міксер, так, тобто ручками, вінчиком дуже-дуже гарно перемішуємо цю масу. З приводу випікання чізкейка. Цю масу ми виливаємо на нашу основу. Випікати чізкейк потрібно при температурі сто десять — сто тридцять градусів майже дві години. З приводу водяної бані. Водяна баня потрібна не завжди. Якщо у вас газова духовка, то водяна баня обов'язкова. Тобто потрібно поставити поруч або миску з водою, або сам, саму форму з чізкейком поставити у ємність з водою. Так? Я, як правило, все рівно ставлю збоку маленьку металеву формочку, в яку наливаю трішки водички для того, щоб була, було трішки пари. Пар нам потрібен для того, щоб збити температуру. Якщо у вас електрична духовка, вам цього, по суті, робити не потрібно. Головне слідкувати за температурою, щоб вона не перевищувала сто тридцять градусів, краще десь пекти на сто двадцять, та щоб чізкейк не дуже сильно підходив, так, інакше він може тріснути. Випікання потрібно трішки привідкрити духовку, щоб він так постояв хвилин десять-п'ятнадцять, потім повністю вийняти його з духовки і дати йому охолонути при кімнатній температурі щонайменше десь п'ять-шість годин. Після чого його потрібно прибрати до холодильника для повної стабілізації і з кільця не виймати також до повного його охолодження. Наступним нам потрібно зробити крем. Тут у мене двісті мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки та одна столова ложка цукру або цукрової пудри. До речі, в чізкейк також використовуються вершки тридцять три відсотки, максимально жирні, які ви можете знайти. Цю масу нам потрібно взбити до таких дуже стійких піків, щоб воно дійсно було схоже на крем, на мус. І далі до цієї маси нам потрібно додати нашу полуницю, яка вже охолола, та гарно вимішати. А після чого перекласти у кондитерський мішок з насадкою зірочка. В принципі, ви можете будь-яку насадку використовувати, яка вам подобається, це не принципово.
І останнім етапом ми відсаджуємо наш крем на наш чізкейк, який вже, який вже охолов повністю в холодильнику. Просто відсаджуємо квіточки чи ту форму, яка вам більше до вподоби. Один біля одного тісненько, після чого бажано прибрати його хоча б на годинку в холодильник. Потім ми прикрашаємо чізкейк за бажанням, він виходить дуже солодкий, дуже насичений, дуже гарний, просто дуже ніжний. І насолоджуємося. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки, па-па!